Знову сурми в бій веде луна. Кажуть, ніби муза задрімала. То неправда, з нами йде вона, ще й знамено високо підняла. З нами дух і міць, і цілий світ, з нами віра в нашу перемогу. Йде кобзар, безсмертний заповіт, ще й каменярі ідуть в підмогу. Зітри сльозу, велика Україно, у вишиванку рани загорни. А на сорочці кров, немов калина, що проливають твої доньки і сини. Ти не одна, з тобою світ і воля, і всі, хто вірить в Бога і добро. Тож посміхнися, Україно, всім крізь болі, і вражу кров понесе вдаль Дніпро. Під ногами ворога земля закипить, вогнем буде палати. Будем бити браття москаля, із землі своєї в шию гнати. Бо Сіркова, батькова рука, в наших генах, в жилах, в поколінні. Наче клич до бою, проліта над землею. Слава Україні!